Шаман, отаман, не шахрай, шарлатан, султан, растаман, пророк, віщун має дар від предків. Темна ніч, повний місяць, виють вовки на місяць. Плаче і сміється всесвіт, торкнуло током, начебто електрошоком доторкнулися ці рядочки твоєї душі, по шкірі пробіглись мурашки. Плачу і сміюся я в глибині душі, руїни цієї рутини, паутини, Армагеддон, ненависть, зависть, брехня, недобродії, злодії, які, усміхаючись при зустрічі, бажають тобі зла. Я не тримаю ні на кого зла, посміхаючись, за мою посмішкою ховаються ці слова. Ворони, сороки, кар, кар, карнавал, бал, накаркали кляту карту, прокляту, безжалісну, безцеремонну, безсовісну, безтолкову для людей війну. Боже, Боже, ти воїна бережи, воїна, воїна збережи і закінчи цю війну. Плаче і сміється всесвіт, торкнуло током, начебто електрошоком доторкнулися ці рядочки твоєї душі, по шкірі пробіглись мурашки. Плачу і сміюся в глибині душі, руїни цієї рутини, паутини. Шаман, отаман, не шахрай, шарлатан, султан, растаман, пророк, віщун має дар від предків. Плачу і сміється всесвіт, торкнуло током, начебто електрошоком. Темна ніч, повний місяць, виють вовки на місяць.